А ви знайте, що ми ж проростем на руїнах, мов квіти весняні, вам на голови впадем дощем, аби ви знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку, ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно ви спати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні грати. Ми прийдемо, повстанем з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте, проростемо жагою до змін. Ми не вмерли, живі, ви це знайте. Наша рана ще свіжа, болить, але ми на той біль не зважаємо. Ну а ви нас ногами топчіть, ми мов пісня іще залунаємо. Ми зустрінемось з вами колись, на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання спинись, вам хотілось далі знущатись, а ви знаєте, що ми проростемо. В наших дітях, мов квіти весняні, ми не вмерли, ми й досі живемо, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може вітром, а може дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.